Добрий ранок, другий день робочого тижня, вівторок. Ну і починаємо нашу пригоду. Вчора я говорив, що то буде локальна праця, але я трохи помилився. Вечором дослідив список місць, куди треба їхати. Ну і трохи буде цікавого. Будуть гарні дороги, мальовничі місця. Будемо їхати з Зальцбурга після першого розвантаження до Бішофсхофена. Трохи по автостраді, досить гарне містечко. Ну і з Бішофсхофена будемо їхати в Санкт-Йоганн-ін-Тіроль. Це вже будуть такі місцеві дороги, так звані ліндувки. Ну і там неймовірно красиво. Ну тож рушаймо. Ранок сьогодні дощовий. На паркінгу вже практично нікого не залишилось. От. Ну і виїжджаємо звідси. Дякуємо Кайндлу за прихисток на ніч, за душ. Ну, а ми до першого розвантаження. О, грузяться автомобілі. Але не знаю, чи я сюди повернусь, оскільки туру меблеву буду закінчувати аж в Інсбруку, аж за Інсбруком містечко Штамс. Там теж дуже гарно. Так що не знаю, що там нам придумають, яке завантаження. Дощ, люди ходять в гумаках. Тут торговий центр Європарк. Великий такий доволі, з цікавим місцем на даху. Є паркінг, ну і там є гарний оглядовий майданчик на місто Зальцбург. Ну а ми виїжджаємо на автобан. Кілька кілометрів автобаном і має бути наш пункт призначення. 6 кілометрів залишилось. Наближаємось до місця призначення. Десь ось тут праворуч. Промислову зону, і зараз будемо шукати наш меблевий магазин чи склад. Тут ліворуч. Ну і в кінець вулиці десь показує нам гарні хатиночки тут у них, такі охайні. Тут, в принципі, один на одного схожий, але непогані.
Якщо я не помиляюсь, то воно ось тут ліворуч. Он бачу і рампа. Мені здається, що це ось тут прямо попереду. Я думаю, що ми на місці. Добре, йду, занесу документи і подивимось, чи це тут. Ну так, все тут. Тут до рампи треба задом під'їхати. Тож будемо десь тут розвертати. Розвернувся. Ну і тепер здамо до рампи, ну і будемо розвантажувати наші меблі. Ну а тут перед нами такі приватні чудові будиночки. Розвантаження закінчив. Рухаємося в напрямку Бішофсхофена. 62 кілометри нам залишається. Повертаємось на автобан. Ну і от ліворуч від нас місто Зальцбург. От такі шикарні краєвиди тут мають мешканці. От тут справа, не знаю, чи видно, поїхав підйомник от на вершину цієї скелі, цієї гори. Не знаю, чи видно, але мені дріт видно, який йде з гори вниз поза ці скелі. Так, хтось з паркінгу вискакує, ну, а ми печемо далі. Краса просто неймовірна, не знаю, чи на відео це так передасться, як вживу, але кожного разу, коли я тут їду, це викликає неабияке захоплення. Десь там, от ще на галявинках, на цих пагорбах видніються будиночки, живуть там люди. О, контроль маємо. Подивимось зараз, як це виглядає. Значить, вантажівкам їхати сюди, куди? От сюди направо. Ага. Де цей контроль буде? 30 км за годину швидкість. Ага, тут всього лиш стоїть вага. Тут всього лиш стоїть вага, яка нас поважить і нам покаже, куди нам їхати. Ага, зелененьке, значить, їдемо сюди. Прекрасно.
Когось перевіряють, а нам пощастило проїхати вагу без зауважень. В принципі, там і нема до чого докопатись. 6 тонн завантажено, так що з осями і з ваговим лімітом все у нас добре. Ну, а ми під'їжджаємо до двох тунелів, ось під цими горами, скелями попереду. Ну і як проїдемо ці тунелі, опинимося з другого боку вже цього хребта гірського. Ну, от якраз інформаційна таблиця, там ремонт в тунелях. І пише, що є трохи затор. Ага, ну і ще маємо обмеження по ширині 3,2 метри. Ну, але нас це не стосується, у нас стандартна ширина, тож їдемо собі спокійно. Під'їжджаємо до тунелю, вже маємо звуження дороги, сповільнення руху, обмеження 80. Ага, просто нам назустріч їде теж транспорт, тобто ремонтують цю сторону, яка від нас ліворуч, зустрічну. Ну, от так виглядає зараз рух. Зазвичай тим тунелем їдуть в одну сторону, вперед, ну а зараз реверсивний рух у зв'язку з ремонтом. Ну і миттєво потіють вікна, як тільки заїжджаємо в тунель з вулиці, просто моментально видимість стає фактично нульовою. Вже ближче до виїзду з тунелю запотівання так раптово зникло, як і раптово з'явилось. Далі видимість хороша. До речі, при в'їзді в тунель був знак попереджувальний, що потрібно включати очисники вікон. Я ще так подумав, для чого це? Але виявляється, тут все продумано. Ще один тунель, але тут вже зворотня ситуація. Тепер ми виїжджаємо на зустрічну, так би мовити, смугу. Ну, цей маленький, правда, вже такий, але теж там щось ремонтують. Ну, а ремонтують там по ходу дорожнє покриття, ну і сам тунель, ну, справа тут дорога теж розрита.
Ну, а отак виглядає відремонтований тунель. Нове дорожнє покриття, пофарбовані боки. Ну, освітлення тут було завжди таке. Наближаємось до Бішофсхофена, і от він там в долинці. З'їхав я з автомагістралі і от прямую вже в напрямку розвантаження. Зараз мали би відкритись краєвиди, панорама на місто. Це просто подих перехоплює. Ще трішки вигляду Бішофсхофена. О, кільце тут зробили. А раніше його тут не було. А все, спустили з гірки вниз і ми вже в місті. Не пам'ятаю, що це за річка тут, але трохи вода піднялася. Ну і нам туди ліворуч, от, в тому напрямку. Промислова зона тут, підприємства різні, фабрики, офісні приміщення, якісь автосалони. Ага, тут завод Лібхер. Ну а ось це ліворуч багатоповерхова парковка від заводу Лібхер. Так, а наш поворот наступний. Наш поворот наступний, і ми вже фактично на розвантаженні. Гевербегебіт. Промислова зона. От, і там от попереду вже видно напис Люц, і це наш склад. Я не знаю, чи видно, але вон там зверху гелікоптер доставляє, я так розумію, електроопору підвішену. Ну, а нам десь сюди би запаркуватися. Не знаю, куди ці клієнти, але наш склад тут зліва. Коротше, ситуація печальна. Маркет full. Чувак вон розвантажується, там той теж чекає. Місця, де зупинитися, нема. Ну і там гелікоптер ставить ту опору. Добре, зараз десь запаркую. Розвантажив я Бішофсхофен. Було трохи замішання таке, багато машин, але швидко пішло. До годинки часу я вже справився. От, як бачите, розвантажував я там отакі ліжка.
Як от на візку і тут в машині. Ну і ще була одна м'яка частина. Далі я вже от виїхав з Бішофсхофена і прямую до наступного пункту. Будемо проїжджати через курортне містечко Цель-ам-Зеє. Колись теж там мав розвантаження, є там підйомник для лиж, спуск, дуже там красиво. Ну і в загальному то вся дорога буде отакими мальовничими куточками пролягати. Такою от місцевою дорогою. З боку залізниця, може там ще десь річка бути. Ну і гори кругом, зліва, справа, а ми їдемо так в гірській долині. Ну а от і річка гірська. Не знаю, як назва, але бачу, досить швидка. Ну і збоку залізнична дорога. Ми піднімаємося вверх, а річка залишається знизу. Но не пощастило тут хлопцям на спуск, тракторець, обігнати нема як, і приходиться тягнутися за ним. Такий красивий готельчик. Три зірочки, Зіммер, ресторан, ще один готель-ресторан. Навіть невеличка парковочка є. Яка краса. Ось такі краєвиди. Прям досить стрьомно так. Зверху ми тут їдемо. Чудова осіння погодка, тепленько, 18 градусів. Невеличке село на шляху. От віпішка, ціни актуальні, дізель євро 53. Красиві будиночки. Ну а отак укріплюють скелі. Такі роблять навіси, щоб нічого не падало на голову. О, місцевий поїзд. 65 ми і 65 він, ну, мабуть, вже 70. Ну і туристи на велосипедах з сумками боковими, серйозно підготовлені. Гляньте, які красиві будиночки з квіточками. Така от мальовнича Альпійська долина. Корови відпочивають.
І знову село наступне. Заїхав я вже в містечко Цель-ам-Зеє. Які цікаві на кільці зроблені фігурки. Ну, а сам підйомник, про який я казав, там зліва. А ми будемо їхати в тунель під містом. Тут класне озеро ще є. Но туди ми не попадемо. Підйомник пішов наверх. І отам можна на лижах поїздити. От доїхав до тунелю, загорілось червоне світло. Інформаційна таблиця, Sondertransport. Перекладається як спеціальний транспорт, але що це означає, уявлення немає. Може, там в тунелі проводяться якісь роботи або їде якась спеціальна техніка. Ну, чекаємо. Виїхав вже з тунелю, довелось трошечки почекати, загорілось зелене світло і всі поїхали. Ну, а при виїзді з тунелю стояв величезний кран. Ну і, мабуть, він проїжджав тим тунелем, для того його і закривали на якийсь час. Альпи перед нами. В горах бачимо трохи снігу. Ну а тут село чи містечко і знову тунель попід місто. Які прекрасні краєвиди в людей. А тут нам вже ліворуч на 164-ту дорогу на Санкт-Йоганн-ін-Тіроль. Хоч навігація хоче вести нас прямо, трохи в об'їзд, бо щось тут їй якийсь знак дорожній не подобається. Ну, але ми собі знаємо краще за неї, як нам їхати. О, тут ще дорогу ремонтують. Невеликий затор. Доїхали ще до якогось курорту. От збоку підйомник. От така краса в дзеркалі заднього огляду. А тут працюючий підйомник бачимо. Азіцбан. Ну, так то виглядає. Отам кабінки вверх-вниз. Курортна зона. Недаремно навігація не хотіла сюди вести. І далі з розуму сходить. Але байдуже, їдемо. Ну, а це місцеві будиночки, мабуть. Можна тут винайняти собі номер будиночка або цілий будиночок і відпочивати. Місцеві жителі, <laughs> так би мовити. Залишилось вже небагато. Ще за десяток кілометрів. Але от проїжджаємо знову через містечко і от така краса.
Ну і згідно знаків на кільці нам прямо. Хоча навігація намагається нас обвести праворуч. Ого, це так скелі. Прямо реально курортною зоною їдемо. Не даремно навігація обводила. Вантажівок майже нема. Не знаю чого, але навігація вперто відмовляється вести цією дорогою. Постійно шукає якісь з'їзди. Хоча тут така краса, бачила би та навігація, то би мовчала. Ух! Альпійські луги, альпійські корови. Ну і от в'їжджаємо в Санкт-Йохан-ін-Тіроль. Ну от біля таких красивих гір містечко розташоване. Наближаюсь я до місця призначення. Якщо мені пам'ять не зраджує, то заїхати потрібно отут біля Інтерспорту. Праворуч. По-моєму, це тут. Так, там ліворуч. І от сюди. Так. Тут готельчики, чи то. О, хлопаки тут вже вигружаються. Тут наша точка теж. Що ж, Санкт-Йохан закінчив розвантаження. Була там невеличка черга, був один автомобіль переді мною, він розвантажився. Після нього розвантажився я. Зупинився вже там біля них на паузу, пообідав. Ну і рухаюсь далі в напрямку завтрашнього розвантаження. Так як там до 3-ї години сьогодні, то вже без сенсу було їхати, часу не було на розвантаження. От, планую зараз виїхати на автомагістраль. І там є паркінг Асвінак, від якого залишиться завтра 20 кілометрів до першого місця завтрашнього. Ну, а в загальному зараз 50 до розвантаження. Ну, от багато є по цій дорозі таких розв'язок, що центральна дорога йде в тунель, а зверху вже йде розв'язка на другорядні, ліворуч, праворуч. Ну і так є в багатьох, багатьох місцях тут.
Ну, а до автобану залишається десь 2 кілометри. Ну, от і автобан. Вже якісь ремонти. Обмеження швидкості 60 кілометрів. Ну, а до паркінга 18 залишається. Тут вони повністю міняють дорожнє покриття. І через те ось такий організований дорожній рух. Ось тут вже маємо нове дорожнє покриття. Стелять новий асфальт. Буде гарна нова дорога. Ну і прошу дуже в напрямку Інсбрука теж контроль. Ну, один ми сьогодні вже проїхали, зараз проїдемо і цей. Покидаємо контрольну зону. Все так само, як попереднього разу. Спокійно проїхали. Ніхто нас нікуди не зводив. Ну і рухаємось далі. Ну, попередження про дистанцію. 2 секунди. І зараз буде такий маркер на дорозі. Ну, 2 секунди з дозволеною тут швидкістю. Оце така відстань. От. Ну і це має бути мінімальна дистанція. А попереду ми вже бачимо з'їзд на паркінг за 1 кілометр. Що я бачу? Тут така цікава ситуація, що невже ж нема місць. Офігеть, кричали гості. І що я буду робити? Ага, дуже цікаво. Місць нема від слова взагалі. Навіть якби хотів коротеньку паузу відстояти в 45 хвилин, то немає де притулитись. Ну, вихід тільки один – їхати до кінця, до меблевого складу і, можливо, там і заночувати. Так і зробимо. Тож, паркінг покидаємо і повертаємось на автомагістраль. Бачу, на протилежному боці на паркінгу є ще багато вільних місць. Тож, якщо виженуть мене з меблевого складу, який знаходиться за 11 кілометрів звідси, ну, то повернусь на протилежну сторону і зранку вже розвернусь тоді. Так що нема біди. З'їхав я з автомагістралі, от, перетинаємо річку Ін і прямуємо далі. По ходу зараз ми будемо в'їжджати ось під цю гору, тунель. От.
Якось так. Псується під вечір погода трохи, починає дощити. Хоча тут гори, тож вона може та погода мінятися кілька разів на день. 17:30, всі повертаються по домівках з роботи, мабуть, так. Бо великий такий ланцюжок всю дорогу прямо. Ну, а мені ще 3 кілометри з половиною і зліва будуть ті меблі. Ну, а от місцевий потяг. І там прямо в горах живуть люди на цих пагорбах. Поодинокі будиночки, по кілька їх. І аж до самого верху. Прикольно. От і я доїхав до місця призначення, це ліворуч цей магазин. Походу сюди мені треба в'їхати. Колись я вже тут був. Зараз спробуємо. Подивимось. О, без проблем заночую, вже бачу, бо вже там стоїть зашторений колега. Ну, а ми станемо біля нього. Інакше варіантів нема. Так ото тут виглядає. Заїхав я під магазин, розвернувся, там позаду запаркувався, ну і дозволили до ранку почекати. Тож сьогоднішню пригоду ми закінчуємо. Всього лиш 3 розвантаження, але цілий день їздили по мальовничих містечках Австрії. Ну а завтра нас чекає нова пригода. Тож, сьогодні закінчуємо. Всім дякую за перегляд і до наступної серії.